Давай.
Усім добрий день. Мене звати Оля, мені сорок два роки.
Дуже гарно.
От, у мене двоє діток і мій тато, якому шістдесят вісім років. Е, довгий період часу я йому розказувала про здоров'я, про те, як пити воду, про збалансоване харчування. Нарешті він мене почув. <laughs> Пройшов, ну, такий досить довгий період часу, що він мене почув і почав повторяти за мною те саме, що я робила. Він бачив, що я то вживаю, що я п'ю воду, що я змінила харчування, що я перейшла на компанію Be Epic, що дітям також даю капсули, ось ці Елев, я даю їм, своїм діткам, вони їх п'ють. Ну, ми почали пити з шістнадцятого лютого цього року. І мій тато каже, ну давай мені замов. І я відразу замовила татові, діткам. І, і так тато почав пити і каже тато, що бачить зміни, бачить, що він, в нього був такий великий кульок препаратів медичних, таблеток. Я як розклала на диван, я аж за голову взялася, стільки тих препаратів. І то ж треба <laughs> знати, що за чим пити, розподілити, що коли зранку, в обід, ввечері. І цей. Але паралельно він споживав елев. От, і водичку пив так само. Багато води, особливо зранку. Я йому казала, пий багато води, він пив, мене слухав, все. І каже, ти знаєш, каже, я той препарат перестав пити. Від цукру препарат перестав пити. Пішов, здав кров на аналіз на цукор, на глюкозу. В нього був цукор дев'ять, став шість.
Мгм.
Став шість. Це буквально за, ну, за десь за три місяці.
Дуже добре. Прекрасно.
От він настільки був довольний, що він <laughs> похід до того лікаря, ну, в нього повністю візит відмінився. Потім тиск почав, ну, скакати тиск, але вже дивлюся, стабілізовується, ну, бо почав пити більше води. Потім, е, значить, шістнадцятого лютого він почав пити елев, і через місяць часу він підключив аселер, нічні капсули. От, е, ну, йому було просто то пити, вживати, бо до того часу ми були в попередній компанії, там було десять баночок, він путався, він каже, я не можу це все запам'ятати, я не хочу то пити. А тут так просто зранку одна капсула, а ввечері дві. Це дуже просто. Зранку, ввечері, да? Для такої людини шістдесят вісім років це дуже просто. От, і все, і так підключив ті вечірні, почав пити. А, закрепи пройшли йому. Не відразу, але за деякий час пройшли йому закрепи там.
От, і, ну, він себе ж так любить, балує, любить їсти мед, <laughs> любить їсти пилок, чесничок. Ну і то все, то все збалансоване та харчування, от, він то все, так, все разом йому це дало. І до сих пір він п'є елев, і він постійно каже, коли ти вже мені ті капсули замовиш, він постійно до мене дзвонить і каже, замов мені той елев, бо вже
Угу.
Ну і в нього ще брат його споживає, так? Чи, чи друг?
брат, та, брат дворідний, тому що він дворідний брат, він повний і він хоче схуднути. Мій тато на елеві схуд.
Угу.
До речі, він так схуд, ну так аж сусіди навіть замітили, каже, твій тато щось так похудав.
Наскільки?
От, і ну, він готувався просто до операції, у нього був, йому міняли тазобедрений суглоб, який він поламався двадцять сім років тому.
Заміна кульшового суглоба.
Він кульгав, в нього нога була коротше, він змушений був вже міняти. І його брат також має ту саму операцію, але він повний, і він хоче схуднути. І він теж п'є вже третій місяць п'є елев.
Угу.
От, і теж бачить результати, не тільки по об'ємах тіла, він також бачить, що в нього і цукор нормалізовується, і тиск міняється, і свіжий вигляд лиця.
Я прекрасно.
Ну, тобто теж бачить результати так само.
Дуже гарно.
І мої дітки так само п'ють елев. Я кажу, ми шістнадцятого лютого замовили елев всі разом, і я їм давала лютий, березень, квітень, то мої діти взагалі в той період не хворіли. Взагалі не хворіли, що діти періодично, ну це йде вірусний період такий, грипозний, ну мої діти абсолютно не хворіли. День-день ходили до школи. Я за то абсолютно не переживала, але це має бути вода, обов'язково. Вода, вони навчилися, зранку вони мене п'ють дві, два горнятка води, що одна і друга.
Олю, зачекай, я друге відео запишу.
<laughs>
<laughs> Кажи.
От, навчила їх пити воду зранку. Старша, старші дванадцять років вона п'є два горнятка води, менші вісім років вона одне горня п'є. Ну, ще їй не, не лізе до.
Для чого?
От, потім елев, їсти не хотіли. Я щось навіть не переживала, поснідали, не поснідали. Ну, з'їли елев і все. Я знаю, сніданок має бути не раніше одинадцятої години. Ну, тобто, ще плюс знання, переконання, то воно все працює.
То це точно є.
І все, і діти здорові були, не хворіли. Я задоволена. Тобто, цей, ця проблема була знята, вирішена абсолютно. В нашій сім'ї.
Не треба баночок, правда?
Не треба баночок, не треба бавитися з тим, не треба якісь сипати дози. Дала одну капсулу.
А в тебе дітки по капсулці п'ють, так?
Все.
Чи половинку?
Старша пила капсулу, а менша пила пів. Пів.
Половинку.
Вона каже, що їй подобався той смак гіркий.
Угу.
Так, гіркоту вона любить.
Смак.
Так, це жовчогінний, я знаю, препарат, і так що вона з радістю його пила.
Так. Чудово.
Так. Так що я
Дякую.
Дякуємо.
задоволена, я задоволена, що я в компанії, що я знаю Галю Ореста Шимко, я дуже задоволена. І, та, і всім бажаю наснаги, здоров'я і скорішої перемоги нам всім.
Дякую. Дякую.
Дякуємо.